Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Сьогодні у нас неділя, вихідний, відпочиваємо, як завжди. Зранку помоталися, погодували, повичищали, попідстеляли, зробили суху дезінфекцію. І поступила там команда від Лесі Петрівни, зайшла сьогодні в курник, каже: Боже, дивлюся, дивлюся на них, що вони в тебе не ростуть. Я кажу, а коли ми їх привезли?
Вона каже, да я не знаю, шістнадцятого, сімнадцятого, ні, треба це все діло передивитися і зробити контрольне зважування. Ну, на Пасху курі готові не будуть, да і в принципі ми на даний момент не працюємо під свята, а працюємо для того, щоб виростити, щоб був якийсь продуктовий запас для своєї родини, щоб можна було щось реалізувати для тих, хто може це купити, ну а також, щоб можна було потім уже щось від себе відщипнути. Хочу всім ще раз подякувати, тому що це у мене останнім часом постійно все в голові, так як ми займаємося допомогою е, на щиті і вантаж двісті. Говорять, не говори так, але тільки так можна достукатися до людей, тому що навіть коли їде автомобіль і написано на ньому двісті, і герої не вмирають, люди не розуміють, що це таке, і підрізають, і задниці підставляють, і в автомобілі попадають в Д Т П. Наслухався дуже-дуже багато. Ну і також по водіям, які працюють, їх там сім чоловік, це громадська організація, тобто вони пішли добровільно, і хтось там говорить, там, як це так, як це так, що без зарплати. А так, отак як і хлопці наші пішли добровольцями, пішли з перших днів і дають нам можливість жити. Так само і ці хлопці пішли і сіли на ці автомобілі, і на сьогоднішній день вже не можуть покинути, тому що е, за собою вони чувствують відповідальність. Так що ж всім дякую. На даний момент також ще й досі приходять донати, тобто люди донатять, є у нас вже більше трьохсот тисяч гривень, це тих, які накидали за, оці, за цей період, коли ми виставили перше відео, відеозвернення від водіїв, які працюють на цих автомобілях. А також люди вже дзвонять і кажуть, як ми можемо організувати якусь допомогу цим хлопцям безпосередньо. Але так як мені не дають можливості давати номера телефонів цих хлопців, ну кажуть, це не потрібно робити, але у мене є номер Саші Бульдозера, і якщо хтось хоче безпосередньо долучитися, я безпосередньо зможу це все діло передати і зафільмувати, коли буду передавати ту чи іншу посилку хлопцям, якщо людей так задовольнить, ну, або, можливо, буду просити, щоб дали номер якогось водія, щоб безпосередньо чи можна дати тій чи іншій людині в такому і такому випадку. Так як вчора Марік мені написав із Польщі і говорить, я хочу вислати масло, яке там треба, я кажу п'ять ве тридцять, синтетика дизельна, і каже, скинь номера ВІН-кодів. Ну, написав я Саші, жду зараз номера ВІН-кодів, перекинемо, і хлопці нам вишлють із Польщі е, літрів двісті, казав, можу зробити масла, ну і фільтра на ці автомобілі. Так що дякую, дякую всім. Ну а ми далі працюємо, тобто ми господарство не забили на нього, як дехто там говорить, займається своїми свиньми. Ми займаємося і господарством, і рухаємося далі, тому що я рахую, що багато чого залежить від нас. І приймати позицію «моя хата з краю, нічого не знаю», це якась позиція дурна. І ждуна включати, як деякі люди і деякі блогери, я просто, ну, рахую, що це неправильно. Хлопці віддають життя за нашу свободу, за те, щоб ми могли тут е, Займатися цією справою, яку ми робимо, а ми будемо ще боятися якихось там непонятних, що хтось там прийде нас з перевіркою там провіряти за те, що ми згуртовуємося у єдиний кулак і цим кулаком можемо дати по зубам кому угодно. Так що, друзі, рухаємося далі. Поросятка на задньому флані — це мазуха наша, да? Тобто свинка Йоркшир, Гепшир, Альбатрос. От, е, сестра Глорії Мігеровни, нашої красуньки, батько їхній на даний момент це Петрен Володьки Коржівського. Е, вік нашим поросятам тридцять п'ятий день пішов. Завтра будемо відлучати, тому що трохи, е, ну не то, що там втратився в днях, я і раніше сильно на це не звертав уваги. Це як ходив на роботу, дописав там рапорта, ну, раз у троє суток, і як робив касіром на заправці, тоді я орієнтувався. На даний момент трохи все випадає і просто стаєш на автоматі, справляєшся по господарству, в голові понятно, що багато різних думок, ну, але ми рухаємося. Так що ці поросятка чіткі, там я е, засняв обзор наших поросят на перших кадрах, тобто її знімав, і знімав тих поросяток, які від нашої е, капушки. Капушка жива, здорова, починає більш-менш вже їсти, але поки вагу не набирає. Хтось там говорив, ти її не знімаєш, хто уважно дивиться відео, є, вона пролітає, так що все добре, жива, поки здорова. Поросятка, звісно, не камільфу, понятно, що велике лікування пройшла їхня матуся, велику кількість антибіотиків ми в неї влили, і зараз такий великий довгий період реабілітації і в поросят, і в свиноматки. Так що по поросятам повторочка сардісана, тридцять п'ятий день, катазольчик для підтримки, тому що коли роблю або вакцинацію, або лікування, вспомагательно завжди паралельно ставлю вітамінну базу, ветазол, катазол або фосбевіт, або леовіт, тобто неважно. Так що тут все добре, один у нас хвостатий є. О, поросята ці не продаються, тільки пару штук там товаришу моєму пообіцяв, є один кабанчик, воно він виглядає рябенький, він поїде на кобищу. Так що, друзі, рухаємося далі, виконуємо задачу Лесі Петрівни. Зараз переважимо нашого бройлера, привезли ми його двадцять першого числа, подивився в записничку, і сьогодні у нас виходить друге квітня, кажуть, то це у нас виходить ту-ту-ту-ту-ту, тридцять перше березня двадцять, ой, тридцять, значить буде двадцять, тридцять два дні. Ну, якщо і невірно, для мене це сильно не важливо. На даний момент зараз таку бухгалтерію велику не ведемо. Так що зараз йдемо до наших бройлерят, вони тут знаходяться поруч. От, вони, ну, і зараз зазнімемо, візьмемо ваги і зробимо контрольне зважування. Якраз буде невеличкий звіт і порівняння з тими підписниками і глядачами, які брали зі мною разом бройлера у бройлерної королеви. Поки мінус один, та йшов перший день пропав. Профілактична процедура трифлоном п'ять днів. Чехотки наче пропали, наче все добре. Так що рухаємося далі, поки на паузу, а потім буде.
Ось такі наші бройлерята. Комбікорм для тих, хто дивиться. Заходять нові люди. Комбікорм робимо самі. Рецептури є на каналі. Неодноразово показую, розказую і періодично це все діло повторюю. Тобто, що тут у нас саме основне? Це соєва макуха на даний момент двадцять процентів, сім процентів соняшникової макухи, два і п'ять процента премікс стандарт агро, вітамінно-мінеральна добавка, так що не треба боятися слова премікс, це примісь до основних інгредієнтів, і завдяки яким ми усвоюємо, завдяки таким як амінокислота і ферменти, ми усвоюємо той білок, який у нас там є. Ну, а також трикальцій фосфат один і п'ять кілограма, той ж кальцій з фосфором для підтримки кісткової системи. Ну і зернова група пшениця і ячмінь. І в сумі це сто. По цифрам зараз не можу це все діло сказати. Ну, але на даний момент зараз що ми робимо? Ми зараз беремо ваги. Ви поки можете спостерігати, як веде себе наша пташка. Я принесу, о, отак, в такому форматі. О, так, головне, дівчата і хлопці, не збийте мені телефона. Отак. Зараз поки підготую ваги і зробимо з вами контрольне зважування. О. На вулиці йде дощ. Сьогодні планував трошки іншу задачу, ну але, увы, трошки не завжди співпадає те, що нам дуже, те, що нам хочеться. О, так. Бо в прошлий раз, не пам'ятаю, якого числа ми там важили, я думаю, ті люди, які контролюють, вони можуть проконтролювати усю ситуацію. Тобто, яка вага була у бройлера, ми, кажуть, на другий день його важили, як привезли. Так що е, ящичками поставили. Трошки перетягнемо зараз ближче, ось сюди. О. Так, нолики у нас, нолики у нас є. З пленки не витягував, отак. І зараз з вами, що ми зробимо, поважимо пару валерчиків. Іди сюди. Такі активненькі стоять. О, це тобі. Стоять, ну чого ти, тихо. Що ми маємо? Кіло вісімсот. Все, вільний, йди. Вільний. Опа, йди сюди. Так, тридцять другий день. Цей у нас два кіла. Ну, ще треба днів десять, щоб, ви, щоб були по три кіла, щоб можна вже було щось вибрати. О, іди сюди.
О, такі. Це у нас кіло вісімсот. Ну, краще було б, звісно, в кучку їх збити. Курочок теж хватає. Ось оцього треба, щоб біля кормушки. Це такий вже дебеленький, іди сюди. Це вже. Опа, тих, тих, тих. Більше, ніж за два кіла буде сто відсотків. А, ні. А, два, два двісті скакало, ну два. Тобто ваги у нас чималенькі. О, є більші, є менші. Ось такий теж чималенький. Іди сюди. О, іди сюди. Ну, дуже тихо, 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 тихо. О, ти активні, це хорошо, але не дуже. чотири двісті. Тобто, ну, цей трошки більшенький. Так що, ну, що маємо, те маємо. Невеличке відеозвіт з вами зробили. Так що на цьому буде все. Сьогодні ще хочу поїхати з'їздити до нашої майстрині. Вчора в неї в Лерочки було день народження. Коля передав тисячу гривень, скинув Лесі Петрівні на картку, щоб ми привітали Лерочку з днем народження. Ну, а також ми хотіли від своєї родини і від усіх підписників поздоровити, і сьогодні поїдемо. Так що на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Разом ми сила, хто тримає домашнє господарство. Всім гарних приростів, мінімум падіжа, усім пока-пока. Разом до перемоги.